Закон України про національну поліцію, стаття номер шістдесят вісім. Кому цікаво, називається вона так: «Порядок призначення поліцейських на посади під час здійснення реорганізації». Є глядачі, кому цікаво дізнатися, що написано в цій статті. Якщо є, напишіть в коментарях. Читаємо, про що йдеться в цій статті. У разі здійснення реорганізації, внаслідок якої на підставі відповідного наказу скорочуються посади в органі чи окремому підрозділі органу, закладу, установи поліції, поліцейський, посада якого буде скорочена, має бути персонально письмово попереджений про можливе наступне звільнення зі служби в поліції за два місяці до такого звільнення. Бачите, який є, є пункт? Так що можуть і звільнити, якщо там якесь скорочення чи реорганізація. Тому повин-, поліцейські повинні відповідати своїй посаді, щоб їх не звільняли, а переводили в якісь інші відділки. Так? Другий пункт. Поліцейський, посада якого скорочена, може бути призначений за його згодою з урахуванням досвіду роботи, освітнього рівня, стану здоров'я, ставлення до виконання службових обов'язків, обов'язків на іншу посаду будь-якому органі, закладі, установі поліції, що до закінчення двомісячного строку з дня його персонального попередження про можливість подальше звільнення зі служби в поліції відповідно до частини першої, першої цієї статті. Ну, те, що я тільки що сказав, так? Якщо гарний поліцейський, то, звісно, знайдеться для нього місце роботи. Третій пункт. Поліцейський, посада якого була скорочена і якого не призначено на іншу посаду в поліції відповідно до частини другої цієї статті після закінчення двомісячного строку з дня попередження про можливе подальше звільнення зі служби в поліції, має бути звільнені зі служби в поліції на підставі пункту чотири частини першої статті сімдесят сім цього закону. Ну, бачите, якщо не знайшли йому місця, то звільнять і не спитають, як звати. Ну, звісно, спитають, але, але точно звільнять. Четвертий пункт. Перебування поліцейського, посада якого скорочена на лікарняному, у відрядженні чи у відпустці, не є перешкодою до, для його призначення на іншу посаду або звільнення зі служби в поліції, відповідно до положень цієї статті за умови його персонального у письмовій формі попередження встановлений законом строк. Хоч, хоч хворій, хоч не хворій, але якщо захотіли, то звільнять точно. Ну, або переведуть на іншу посаду.
П'яте. Переважне право на залишення на службі в поліції при реорганізації надається поліцейським з більш високою кваліфікацією та досягненнями у службовій діяльності за рівних умов щодо кваліфікації та досягнень у службовій діяльності. Перевага е, в залишенні на службі надається особам, які мають таке право відповідно до вимог законодавства. Ну, е, пункт п'ятий цієї статті шістдесят восьмої про це говорить, да, але в житті воно все інакше. Залишить того, хто буде більш е, потрібен, так. Тому так, або якісь знайомі, або родичі, ось тих залишать точно. Шостий пункт. Поліцейський, посада якого була скорочена до дня його призначення на іншу посаду в поліції або звільнення зі служби в поліції, зобов'язаний виконувати обов'язки за останньою посадою, яку він займав, якщо керівник органу закладу установи поліції не покладе на нього інші обов'язки. Ну, що тут скажеш? Об... Зобов'язаний, так зобов'язаний. Сьомий пункт. Якщо поліцейський, посада якого була скорочена, звернувся до керівника відповідного органу закладу установи з клопотанням про надання йому відпустки, така відпустка може бути надана на підставах та в порядку, визначених цим законом. Тривалість наданої відпустки у такому разі не може перевищувати загальну кількість днів, що залишилися до передостаннього дня двомісячного строку з дня персонального попередження поліцейського про можливе наступне звільнення зі служби в поліції. Ну, тут все зрозуміло, якщо його попередили, він хоче взяти відпустку, ну, йому нададуть відпустку, але потім все одно звільнять. Ну, якщо ця відпустка там вміщується в строк двох місяців, так? Ну і восьмий пункт. Поліцейському, посада якого скорочена, грошове забезпечення виплачується виключно до дня призначення на іншу посаду або до дня звільнення зі служби в поліції в розмірі, визначеному за останньою штатною посадою, яку він займав на момент її скорочення. Розмір щомісячної премії встановлюється рішенням керівника органу закладу установи поліції. Ну, ось така стаття номер шістдесят вісім. Кому було цікаво, поставте вподобайки та підпишіться на канал.